Ось такі дороги роблять державні дорожні служби України. Так працюють у Тернопільській області, так відповідно працюють гарно. Чортківський район саме конкретно і Тернопільський район. Села Маркова, Завадівка, Маркова, Затурин, Середнє, Закли. Ніхто, напевно, за ці села навіть не чув. Хоча у Підгаєцькому колишньому районі, я думаю, чули і навіть знають, що по цих селах нема фельдшерських пунктів, магазинів, дорожніх автобусів нема взагалі. Я прожила там з 93-го року, я автобуса не пам'ятаю рейсового, навіть не ходив. Так що дуже весело тут живеться людям. Отаке тотальне винищення українських сіл, людей, доріг. Ось я розумію, зараз війна в Україні, то завжди є на що сперти. Головне, щоб нічого не робити. Головне, щоб собі заграбастати як можна побільше. Щоб нічого не робити. Ну, у нас є кар'єр. Невже не можна засипати каменем та й захляпати зверху ту дорогу, я вже не кажу асфальтом, смолою зверху позахляпувати, позаливати. Та й вже буде краще тій людині, вже себе буде краще почувати. Як сюди їхати до своєї хати, до своїх рідних, як добиратися?